Аби привернути увагу суспільства, а особливо молоді, з нагоди других юнацьких Олімпійських ігор на головному майдані Житомира молоді спортсмени підняли національний прапор та прапор Національного олімпійського комітету. Крім того, вперше в області відбулась велоестафета, яка охопила всі райони Житомирщини.
Оце такі, як Ємільчино райони, Олевський район, там передали там Коростеню і так далі, тому подібне передавали. І сьогодні на заключному етапі естафети чотири маршрути: це Бердичівський маршрут, Коростишівський, Черняхівський і Чуднівський маршрути. Вони сьогодні привезли вже естафету, зійшли, вже вони прибули сьогодні.
Мотивація дітей, їх батьків та тренерів брати участь у естафеті у такий складний час для країни величезна, адже спорт єднає.
В составі нашої колони їхали вчителі, їхали батьки і діти, і разом ми сила. І коли ми зібралися сьогодні в нашому обласному центрі і побачили, що такі само велосипедисти, такі само аматори є по всіх районах, і ми всі разом приїхали, щоб підтримати наших олімпійців, то я думаю, що це важливо дуже і треба частіше такі заходи влаштовувати.
Бути єдиними та сильними молодих спортсменів закликали представники влади. Володимир Арешонков наголосив, що ми сьогодні повинні рівнятись на розвинені країни і бути відповідальними перед нашою державою.
Тими, які сповідують ідеї демократії, які поставили перед собою мету, як ми сьогодні, бути єдиною, суверенною, незалежною державою і державою, де шанують, в тому числі, фізичну культуру і спорт, як здоров'я майбутньої нації.
І самою великою для нас нагородою буде те, коли в Китаї буде звучати гімн України і буде підніматися наш жовто-блакитний прапор.
п'ятдесят вісім атлетів із двадцяти регіонів України будуть представляти нашу країну на других юнацьких Олімпійських іграх. Один із них із Житомирщини.
Це Олексій Баранніков, стрибки у висоту, вихованець школи стрибунів Бердичівської школи імені Лонського.
Другі юнацькі Олімпійські ігри проходитимуть з шістнадцятого по вісімнадцяте серпня у місті Нанкін, Китай.